Виготовлення сухих пайків для борщу землякам на передову організували і миргородські волонтери. Продовольча база є, тепер потрібна додаткова робоча сила для миргородського борщу, розповідає Наталія Кондра.
Переробний міні-цех облаштували у Миргородському ПТУ номер 44. В одному із приміщень училища сушать овочі, необхідні для приготування борщу. Організувала цей процес приватний підприємець і волонтер Олена Оніпко з допомогою однодумців.
Ми почули по ТСН, почули, побачили, що жінки Черкас та Вінниці виготовляють такі заготівки. Вирішили і ми долучитися до цього процесу в нашому місті Миргород і теж чимсь допомогти.
Господині у вільний час готують корисний напівфабрикат для захисників на передову. В один борщовий набір входять сушені овочі, спеції і три пакетики томатної пасти. З такого набору виходить 10 літрів гарячої страви.
Нашим солдатикам потрібно його тільки відкрити, висипати в киплячу воду, додати 10-15 картоплин середнього розміру, поварити, додати в кінці, кого яка там є консерва. Можливо, це тушонка, можливо, інші консерви. Вони додали 15-20 хвилин, і борщ готовий. Тобто вони можуть зігріти ним не тільки тіло, але й душу, тому що виготовлені усі ці продукти з любов'ю, з переживанням, з таким натхненням, що вони наші рідненькі, дорогенькі, що вони за нас там воюють, а ми спокійно тут можемо чимсь їм допомагати.
Жінки кажуть, що із сухої заправки борщ духмяніший, ніж із сирих продуктів. Над виробництвом сухого борщу поки що працює небагато людей. Тому Олена Оніпко запрошує волонтерів долучитися до кулінарної сотні та підтримати всеукраїнську акцію.
Від свого імені я теж хотіла дуже подякувати своїм друзям, своїм знайомим, які відкликнулись на моє прохання про допомогу, яку я розмістила в інтернеті. І на мої телефонні дзвінки, кому я подзвонила і попросила прийти, допомогти в нарізанні, насушуванні оцих овочів для наших дорогих рідних солдатиків, які знаходяться в зоні АТО. Я дуже вам дякую, любі друзі, що ви прийшли. І, можливо, сьогодні тут не всі є люди, які нам допомагають. Хотілося б дуже подякувати Тамарі Григорівні, яка тут працює майстром, і кожен день з нами з самого ранку і до вечора вона тут знаходиться, вона працює, також нарізає, чистить, намиває ці продукти, щоб якомога швидше ми це зробили і передали наші сухі заготівки для борщів у зону АТО.
Сухі борщі – не єдине, що виготовляють миргородські волонтери за підтримки Єдиного координаційного центру із надання допомоги землякам, що беруть участь в антитерористичній операції. Вони виготовляють буржуйки, бронежилети, плетуть маскувальні сітки. Діти малюють малюнки та створюють обереги. На ярмарках та благодійних концертах учні збирають гроші на інші потреби бійців. Адресною допомогою миргородці намагаються підтримати всіх своїх земляків, які протистоять російському агресору.
Ми хочемо закликати, по-перше, всіх миргородців не залишатися байдужими. Наша група невеличка, але дуже дієва і ініціативна, але ж не вистачає все рівно рук для того, щоб ці всі продукти переробляти і потім виготовляти. Окрему подяку хочу висловити Примриченко Роману, підприємцю міста Миргород, який нам надав ці чудові сушарки, завдяки яким зараз ми можемо виготовляти дану продукцію. Але хочу закликати миргородців приєднуватись до нас, до нашого руху, щоб як можна більше продукції було виготовлено і більше наших хлопців змогли користуватись цими харчами.